Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Огляд Дніпро М. І сьогодні ми вам розповімо про газонокосарки. Газонокосарок є два види – електричні та бензинові. І почнемо ми, звичайно ж, з електричних. Електричні косарки призначені для роботи з площею до десяти соток та впораються з любою травою навіть по коліна. Почнемо з нашого малюка, вага якого <clears throat> Почнемо з нашого малюка, вага якого вісім кілограмів шістсот грам. Можна вже казати? Потужність двигуна складає тисячу сто ват. Ширина покосу тридцять два сантиметри. Ніж пережимається гвинтом та має два додаткових фіксатори. Хочу вам наголосити, що в даних косарках ні в якому разі не можна заточувати ножі, тому що ніж з заводу вже йде заточений під правильним кутом. Колеса в даній газонокосарці можуть регулюватися по висоті у трьох положеннях. Також дана газонокосарка має функцію травозбірника. Травозбірник дуже легенько знімається. А також травозбірник має спеціальний клапан. Якщо клапан при роботі відкривається, це означає, що він ще є пустий. А якщо не відкривається, то означає, що травозбірник потрібно опорожнити. Дана газонокосарка має захист від випадкового включення. Щоб її увімкнути, необхідно затиснути і клавішу, і ручку одночасно. Тепер розповімо вам про тридцять третю модель, вага якої складає вісім кілограмів дев'ятсот грам. Потужність даної косарки складає тисячу триста ват, довжина ножа складає тридцять три сантиметри і з такою самою фіксацією. Також є регулювання коліс у три положення та функція травозбірника. Рекомендована площа покосу становить п'ять соток. Та також має захист від випадкового увімкнення. А тепер розглянемо найпотужнішу нашу модель тридцять восьму, вага якої складає десять кілограмів і п'ятсот грам. Потужність даної газонокосарки складає тисячу шістсот ват. Рекомендована площа обробки до восьми соток. Ширина скосу становить тридцять вісім сантиметрів. І також є функція травозбірника. А от колеса тут же можна виставити у п'ять положень за допомогою важеля. Також є спеціальний клапан, який показує заповнення корзини. Ну і звичайно захист від випадкового увімкнення. А тепер ми розповімо вам про бензинові газонокосарки. Сама молодша — це є сорокова модель. Потужність її складає два кіловати сто ват. Рекомендована площа обробки дванадцять соток та час безперервної роботи до двох годин. Як ви помітили, дана газонокосарка вже має металевий корпус. Ширина покосу в даній газонокосарці становить сорок сантиметрів та ніж надійно зафіксований на металевому шпинделі. Дана газонокосарка може регулюватися по висоті у сім положень.
Об'єм паливного бака становить сімсот грам. І хочу вам сказати, що дана газонокосарка не є самохідною і її необхідно штовхати. А зараз переходимо до більш важкої артилерії. сорок шостою косаркою рекомендовано виробляти до вісімнадцяти соток. Та час безперервної роботи складає дві години. В цій газонокосарці також металевий корпус та ширина покосу сорок шість сантиметрів. Як ви помітили, у даній газонокосарці стоїть редуктор і вона є самохідна. Для того, щоб косарка була самохідною, необхідно нажати важіль уперед. Та на ручці два важеля докупи. А також нею можна працювати без самоходу. А також має боковий викид трави. Та й, звичайно, друзі, вона може мульчувати траву. До речі, друзі, дана газонокосарка має штуцер для підключення води. Це зручно для того, щоб при закінченні роботи її мити. А тепер розповімо про найпотужнішу газонокосарку Dnipro-M. Вага даної газонокосарки становить тридцять шість кілограмів. Дана газонокосарка може обробляти за один раз до двадцяти двох соток. Та рекомендований час роботи до двох годин. Об'єм баку для палива в даній газонокосарці становить один літр п'ятсот грам. Ширина скосу у даній газонокосарці становить п'ятдесят три сантиметри. Як ви помітили, біля ножа стоїть допоміжний викидач трави. Дана газонокосарка має сім положень регулювання висоти. Ця газонокосарка оснащена вже електростартером та має у комплекті акумулятор. А також ця газонокосарка є самохідною та має конектор для підключення води та функцію бокового викиду та мульчування. Ну що ж, давайте спробуємо саму молодшу, як вона працює. Як ви помітили, навіть сама мала впорається з навіть польовою травою.